Вітаємо усіх! Життя немов калейдоскоп. Буває довго, його треба крутити в руках, вертіти, заглядати у нього, аби безліч дрібненьких шматочків скла склалися в якийсь візерунок. І не завжди ті фігурки радують наше око. Деякі люди, наприклад, віддають калейдоскопи своїх доль у Божі руки і потім милуються тими картинами життя, які складає саме він. Вона як голос, як той клич Господній, який з небес пробуджує серця і закликає каятись сьогодні людей перед лицем свого Творця, вона як пісня, сповідь і молитва, як крик душі і спокій в той же час. Вона це жінка, щира і відкрита для Бога в першу чергу і для нас. Нона Петрівна Пошихнова. Для дітей та онуків кохана мати і улюблена бабуся, для багатьох поколінь учнів прекрасний педагог і наставник, для Бога його слухняна донька, а для нас він не чан, вулична благовісниця, композитор, поетеса. Хоча сама себе Нона Петрівна називає так: менестрель 21-го сторіччя, що значить Божа слуга із піснею на вустах, І мене така є пісня. Не считай мои года, посчитай мои победы. Ты лишь едешь на базар, а я давно с базара еду. На плечах свои несу много жизненного груза. Жизни опыт я несу, жизни не опыт не обуза. Этот опыт жизни я собирала по крупицам. И в итоге поняла, надо к Богу возвратиться. Мне Христос простил грехи, я в свободе пребываю. И на богатство всей земли я Христа не променяю. Вогник Небесної любові, який Господь запалив у серці цієї жінки 20 років тому, не гасне, не тьмяніє, а з кожним днем палає сильніше та яскравіше. Що цікаво, цим світлом і теплом Нона Петрівна постійно ділиться з іншими. Спілкуючись із нею, ти ніби прогулюєшся садом божественних пісень. На душі стає тепло, на серці радісно, а відлік часу десь собі губиться між звуками акордеону. У меня все стихи на библейскую тему, то есть в эм, библейском освещении все аспекты жизни. И веселая игру, и все это с музыкой. Соответственно, и мелодия идет. Никогда мелодия не идет с содержанием в разрез. Я говорю, ангелы придут, обнимут меня. Обнимут меня, и оно идет. И вот больше всех людям нравится песни, я возвращаюсь к вам. Они ждут Христа. Люди все ждуть, навіть ті, хто не віряти, ну спойте цю песню. Не втримались і ми та попросили Нону Петрівну виконати цей авторський твір. А вона, здається, тільки й на те чекала, щоб взяти до рук улюблений інструмент, з яким вона не розлучається, ось уже 50 років, і злитися з піснею. Закати дня, темною ночью ли, Тайну хая, я возвращаюсь к вам, я возвращаюсь к вам, я возвращаюсь к вам, жгите меня, я возвращаюсь. Іміння я повертаюся до вас, чекайте на мене, співає мене стрельнона, ніби нагадуючи слухачам, що скоро буде друге пришестя Ісуса Христа на землю за своєю церквою, за тим, хто покаявся і змінив гріховний спосіб життя на прославлення Бога. 50 років чекав Господь, поки наша героїня прийде до нього. Якою дорогою пройшла Нона Пошихнова до богопізнання, дізнаємося за мить. Нона Пошихнова народилася в Києві, але так як батько був військовослужбовцем, сім'я неодноразово переїжджала. Для матері трьох дітей віри це було нелегко. Добре, що бабуся завжди була поруч. Вона і по господарству допомагала, і Богу за нас молилась, пригадує Нона. Да, я відношусь до тим, кого називають діти війни. По ком, по серцям, кого пройшли танки своїми гусеницями, по психіці нашій. Пам'ятаю, як ми сиділи вдома, я, брат, папа і мама, і вдруг став кружити самоліт над нами. Мама перепугалась, підійшла до окну и говорит, Петя, що це таке? Он говорит, это учение. А потім старі манас приїжджать гружони чем то непонятным грузовики. Папа сказав, що це то везуть снаряди. Мені було шість, коли розпочалась війна. На той час вони жили у Львові, батька мобілізували на фронт, а решта членів сім'ї поїхали на батьківщину бабусі до Вінниці. Проте місця в родичів ще для п'яти чоловік було замало, тому мати скерувала рушати в дорогу далі. Мы собрались в один из таких дней и поехали на вокзал. Там были товарняки. Мы поместились в эти товарняки. Они были с большими лежаками. И туда погрузились люди, вещи. Мы тоже и поехали. Мы отъехали от Винницы недалеко, а вот ночью у Христиновки выключили свет кругом. Мы увидели прожектора. Бабушка сидела и молилась. С левой стороны стоял груженный танками поезд грузовой, который шел на запад, а слева беженцы и заводы, которые тут демонтировались и везли ехали на восток. И мы посерединке, мама, и там не только танки были, там были снаряды. И мама бабушки говорила, мама, якщо кинуть сюди бомбу, то від нас залишиться фарш. А бабушка говорила, Господь не не допустить. І молилась. Доїхали біженці аж до Куйбишева. Там і перечекали війну. Проте перемогу святкували в Ленінграді, куди батько перевіз їх дещо раніше. Було ще декілька нових місць проживання, аж поки Нона не вступила до Вінницького педагогічного інституту, після закінчення якого стала вчителем-філологом. У цих краях дівчина зустріла свою другу половинку. Анатолій навчався у військовому училищі на льотчика. А це значило знову дорога. Була донькою військового, а тепер стала дружиною чоловіка у формі. Із Вінниці молода сім'я потрапила аж до Німеччини. В Германії я була з мужем, і в 57-му році у нас роділа двоє мальчики Славка і Валерка. Ми там прожили шість років. Там я вступила в партію, тому що мені треба було преподавати в офіцерському составу групи совєтських войск: марксизм, лінії, політикономію, науковий соціалізм. Я преподавала, тому що я це знала. І без партійного білета мені этого не довірили. Напам'ятала, як у дитинстві її бабуся вчила молитися, розповідала історії з Біблії. Вони разом співали Псалми Давидові. Світла пам'ять про стареньку завжди зігрівала душу молодої вчительки. І бабуся мені все время розказувала о Богі. Вона о Богі розказувала і там, де ми були в евакуації. Вона читала нам псалми, які я пам'ятала на Ізусі. І ми з нею вместе пели. І ми вместе з нею славили Бог. Хоч ми це діти не розуміли, нічого, собственно говоря, але ми знали, що бабусечка наша перша защита по її доброму серцю, по її вниманню к нам ми эта що ця громадная. И мне І мені многие учімногі слова, которые она говорила о Боге. Про те, як тепер з комуністичними ідеями в серці та партік у руках, можна було говорити ще про якусь там віру в Бога. Держава довірила молодій вчительці підростаюче покоління, щоб вона виховала з нього мужніх захисників вітчизни. З роками і сама Нона все більше переймалася тими ідеологічними настроями, які панували в Союзі. А дитячі роздуми про Бога відійшли далеко на задній план. Я ще не задумалася серйозно об цьому. Я повинна була заробляти собі пенсію, повинна була виконувати долг учителя. Мене слухали льотчики, артилерісти, танкисти. Вот. І це пропонував мені політработник наш – Он знал Пашихнова, знал, ну, мы, на, нас всех знали очень хорошо. Тем более, что я ничего плохого в этом не видела. Что имела, тем делилась. И потом я преподавала в вечерней школе, готовила бойцов, которые заканчивали службу и уезжали в Россию, чтобы они поступили учиться, чтобы они могли иметь высшее образование. Я работала там бесплатно. У Німеччині в Пошихнових народилася двійня Славко та Валера. Через п'ять років сім'я знову переїхала до Вінниці. Потім, у їхній долі були ще заволоча та Урал. Чоловік Анатолій став командиром ескадрильї, підполковником протиповітряної оборони Уральського військового округу. Нона Петрівна ще раз матір'ю, тепер донечки Наталки, а також відмінником народної освіти. Ось які спогади про роки вчительської праці Нони Петрівни залишилися в одного з її учнів. Да, я повернуся в ці роки, я... передо мною стоїть образ молодої жінки, красивої з аккордіоном, яка вчила нас спіти веселі, радісні пісні. Вот Ось таким, таким залишилася Нона Петровна. Ми всі любили її, всі тягнулися до неї і відчувалася, э, що вона дуже сильна жінка. И дети, они всегда чувствуют искренность и настоящее. Она была настоящая. Я говорила всегда то, что думаю. За это у нас было очень много разговоров неприятных. Потом дети поняли, что я не похожа на других. И они стали мне говорить о Боге. Я с Юрой стала говорить. Ребята подходили и говорили, я говорю, почему ты не выучил отрывок из поэмы Маяковского Владимира Ильич Ленина? Она говорит, я его не буду учить. Я говорю, так ты что, хочешь двойку иметь? Тому що я не маю замечать, ти меня ставиш під удар. А он говорит, Потому что ви Бога не знаєте. Ви знаєте Бога? Я говорю, я знаю, що щось є високе. Мені пока недоступно. Я Чого не пойму, то я не прийму. У школі номер 19 де довгий час працювала педагогом Нона Петрівна, навчалося багато дітей з християнських сімей євангельського віровчення. В ті часи до таких учнів по-особливому ставилося шкільне керівництво. Їх віру в Бога висміювали, вчителів спонукали проводити з ними відповідну роботу. І от коли я була в школі, я вперше зустрілася з гоненнями на віруючих. Я стала присматриватися до цим дітям і побачила, що вони намного культурні, вони намного виспитані, вони намного добрі, і вони намного выдержаннее, чем мирские дети. Я еще не знала этих понятий. Но я потом увидела, как администрация нас к этому приклоняет, чтобы мы занимались этой работой. То есть прижимали верующих детей, но мы знали, что если верующие дети остались дежурить в классе, ты можешь спокойно идти домой. Тебя не подведут. И на следующее утро в этот класс придут спокойно, а там будет чисто прибрано. Потому что убирали верующие дети. Привилегию быть одним из ее учеников. И в свое время мы много встречались, много дискутировали. Я думаю, Нона Петровна это помнит. Особенно в области советской литературы. Вот. И часто мы эти диспуты продолжались очень долго. Но я просто вынес из этих встреч вона була очень коректною, вона очень вважала мнение і ніколи не дозволяла собі унизить, ніколи поставить себе вище вимогливою і принциповою Нона Петрівна була не тільки до інших, а в першу чергу до себе. За що б не бралася, все робила зі знаком якості. А от потреби душі своєї якось відклала на задній план. Здавалося б, вона вже забула про того Бога якому молилася разом із бабусею в дитинстві. Та, на щастя, він не забув про неї. Вийшла на пенсію, поїхала гостювати до дітей у Свердловськ. Сини тепло і з хлібом-сіллю зустріли матір, а на десерт запропонували їй підбірку літератури. Мої хлопці сказали: Мама, ти бачиш, що відбувається в мірі? Я говорю, віжу, да, ти маєш приділитися. І вони мені положили передо мною статтю Коротича и книгу Служеницына «Архипелаг ГУЛАГ», где я все прочитала, села за стол одним человеком, плакала, они смотрели на меня, а потом стала совсем другим человеком. Они меня проводили домой, и я приехала домой и сразу пошла в школу. Там еще была партийная организация. Я не помню последнее Секретарь женщина була, я бросила її и сказала я сеть мені негодяями, нічого не хочу иметь мати общего. І ушла. І з того часу вчителька-пенсіонерка розпочала активні пошуки Бога, чогось живого, справжнього, надійного, тієї віри, яка дійсно може пересувати гори і воскрешати мертвих. Мною занялся Господь. Я стала їздити. К нам нам відкрились двері. железный занавес рохнул, и пошли к нам проповедники. На всех собраниях, где только проходили, я была. На все призывы выходить, каяться, я выходила. И у меня были свидетельства такие, лично от Бога, что я поняла, что это не просто волна людских настроений, а что это воля свыше. Спустя много лет, когда мы встретились примерно в 1995 году, мы много лет не виделись. Я встретила случайно на улице города. И это был совсем другой человек. Я увидел у неё на шее крестик. Я обратил на это внимание и сказал: "Нана Петровна, что случилось?" Она сказала: "Я служу Господу". Нана Петровна стала відвідувати зібрання християн. З праглим серцем припадала до живого джерела віри. доследживала, выучала, практикувала Божьи настановы. Мы учили, мы запоминали, мы записывали все у меня, гуруда конспектов. Мы брали все, что попадалось христианского, все читали, так как сказано в Слове, испытываясь все хорошего, держись. Поэтому, если тебе плохо, даже если ты находишься в шахте, или ты в лесу заблудился, не ищи человека, ищи его, он найдет тебе тысячи вариантов. Я в этом убедилась на своем пути я Ему благодарна. Я теперь никого не боюсь. И ничего не боюсь. Но она от всего сердца искала Господа. Я беседовал с ней сколько мог. Открывал ей Слово Божье. И в итоге мы видим просто чудесную Божью работу. Господь совершил то, что мы сегодня видим. Человек посвящен Господу, принадлежит и трудится. Мне очень радостно быть свидетелем этого Чуда Божьего. Після того, як Нона Петрівна навернулася до Бога, вона відкрила в собі прекрасний дар писати музично-поетичні твори на духовну тематику. За 20 років творчості їх у неї аж 365, рівно стільки, скільки днів у році. Щодня можна славити Бога новими піснями. В останнє час такі пішли радісні, такі, такі милі, такі чисті пісні. що… Если я никуда не хожу, я беру аккордеон и мочу его, и пою, и радуюсь, и молюсь за весь свой дом. И все люди, которые живут в моем доме, они знают, что если вот среда, у Петровны будет сейчас прославление, у Мона Петровны сейчас молятся, у Петровна сейчас проходит служение. Есть в Слове Божьем такие слова «дела его, слава и красота». И вы знаете, я когда смотрю на Нонну Петровну, она не говорит, сколько ей лет, я ее не спрашиваю, я ее всегда представляю молодой. И она поет так же, как 30-40 лет назад. И такая же она жизнерадостная, энергичная. И я хочу сказать, что Бог благословил ей, Бог послал ей такую благодать. Эти стихи просто выходят из сердца, из глубины души и рождаются, превращаясь в музыку. Прекрасные песни, которые славят Господа, которые будят людей сегодня особенно в наше время, прийти к Господу, оставить свой греховный груз и жить совсем другой радостной жизнью, иметь надежду на вечность. Тем, кто знаком был со мной по школе, номер 19 на Старом Городе, и кого я называла своими учениками, тем я желаю счастья в жизни, Божьих благословений, хороших крепких семей и выполнять свою миссию на земле, славить Бога, делать благо, помогать людям и быть в общении между собой. И я очень благодарна вам за то, что вы в свое время за меня молились. И Бог услышал вас и ответил на ваши молитвы. Да так щедро ответил, что он мне пообещал, если будешь верна, если будешь служить, то сильна и скромна будешь долго ты жить вот на этой земле что с любовью творил здесь под небом бескрайним, что я вам подарил. Сердце мучуете, духом узнаете, как приближаюсь к вам, где нет подням, слухом услышите. Взором увидите, встречу в обнимете, крепко меня слухом услышите, Взором увидите, А встречу в обнимете, крепко меня Жду с нетерпением. Снилось свидание К чистой обители Взор наклоня Знаю, что помните Знаю, что верите Знаю, что любите Крепко меня что помните, знаю, что верите, знаю, что любите, крепко меня встреча желанная, радость безбрежная, и милой открою я сердце свое. Я даю тебя, чистое верное, а что приготовил я? Это твое, я даю тебя, чистое верное, а что приготовил я? Это твое. Я вознесу тебя в дали небесные, Я подарю тебе, что обещал, Радость безмерную, встречи чудесные, Город золота, чистый кристалл. Радець безмірної. Встречі чудеснує. Городи з голота. Чистий крістал. Вірити значить очікувати те, на що сподіваєшся. А віра, як ми знаємо, здатна творити чудеса. Людина, дух якої запалений від Духа Святого згори, здатна здолати всі перешкоди на своєму шляху. Ми вважаємо вам бути щасливими та благословенними. А поштовх для цього нехай дасть вам віра в Бога. Наша зустріч за тиждень всього найкращого.